Тема колишніх в'язнів, які вирушили на фронт воювати з російськими окупантами, одна з найбільш хвилюючих українське суспільство. Чи може злочинця змінити служба у лавах Зе Ес У, що чекає на колишніх засуджених за невиконання бойового наказу і кого не візьмуть на війну за законом, розповів виданню «Уніан» начальник Служби безпеки окремого штурмового батальйону «Арей» УДА сто двадцять дев'ятої бригади Зе Ес У Степан Ковальчик. Докладніше далі. На думку Степана Ковальчика, який воює добровольцем з шістнадцятого року, у місцях ув'язнення волі половина людей або несправедливо засуджені, або їм завищена міра покарання, наприклад, за дрібну крадіжку. Законодавством обмежено набирати лише тих, хто відбуває покарання за подвійне вбивство або зґвалтування, а також засуджених за державну зраду. І якщо ці люди мають бажання захистити батьківщину, вони мають бути скеровані у відповідні підрозділи, де є дисципліна, а найголовніше – повага до командування. Як підкреслив військовий, в Ареї усі командири перебувають на позиціях поруч зі своїми людьми, а дисципліну допомагає підтримувати сила закону. Колишній в'язень у лавах Зе Ес У, який не виконує бойовий наказ, отримує за це вісім років і повертається назад у зону. Саме тому, за словами Ковальчика, він відразу попереджає: у підрозділі буде побратимство або нічого. Все ж таки піти на війну, підкреслює військовий, це свідомий вибір колишніх засуджених, а бігти з нуля просто нікуди. Саме через добровільний вибір колишні в'язні більш мотивовані, практично на голову вище за настроєм, характером та духом. Коли вони приходять у батальйон, де-факто стають бійцями Зе Ес У, а не засудженими. Щоправда, на навчанні їм не дають бойової зброї, і вони не воюють там, де хочуть. З них формуються окремі спецроти. Також у них не передбачено відпусток та переводів, лише через півроку зразкової служби. Але в цілому вони мають абсолютно всі права, соціальні гарантії, фінансове та матеріальне забезпечення, як і решта інших військовослужбовців.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.